Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцятого та двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні двадцяте вересня, і зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до сімнадцятої години шість хвилин вечора, а потім перейде в знак Стрілець. З тринадцятої години двадцять одна хвилина та до сімнадцятої години шість хвилин – це час місяця без курсу. Тому всі посіви та посадку розсади треба провести до дванадцятої години дня. Нагадаємо, що можемо посіяти до дванадцятої години дня. Це посіви насіння різних салатів, огірків, редису у теплицях, сидератів. Можна посадити трохи цибулі для вітамінної зелені. Підживлення необхідно провести вранці, а от поливи проводимо до вечора. Не можна в знаці стихії води обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. На жаль, сьогодні, двадцятого вересня, несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. Тільки якщо пізно ввечері, десь після двадцятої години, можна попробувати уже займатися заготівлями. Але це дуже пізній час і краще всі заготівлі перенести на двадцять перше вересня. А двадцять першого вересня, тобто завтра, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. І гарний час для заготівель, і не тільки. Можна сіяти насіння зернових сидератів двадцять першого вересня. Можна сіяти насіння гороху для отримання вітамінної зелені. Ми це робимо в тепличці для того, щоб мати хоч трошечки оцих зелених рослинок для салатів. Вони дуже солодкі і смачні. А також можна посадити трошечки цибулі, тиканки або цибульки середньої для отримання зелені уже цієї осені. Розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. Поливи та підживлення не рекомендуються. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. І ще раз нагадаю, для тих, хто чекає, коли ж можна вже гарненько попрацювати з заготівлями та зібрати врожай. двадцять першого вересня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів, фруктів, ягід та для закладки овочів, фруктів, ягід на тривале зберігання. Ось такий у нас уже дійсно дієвий щоденник вже є. Що робити, можна розкласти свої роботи на ці дні і вже спланувати завчасно, що коли будемо робити. Успіхів вам у всіх справах, усіляких вам гараздів.
І миру вам та добра. До нової зустрічі! Це вже сьогодні буде увечері на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!